Скажіть, будь ласка, суб'єктність, ну, чи може бути інший порядок денний, ну, окрім олігархічного консенсусу? Якщо може, то який, хто суб'єкти і е, що зроблено в цьому напрямку вже?
Угу. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Мені випала честь завершувати цю дискусію, я так розумію. Тому мені би хотілося б якраз зосередитися на а, таких практичних способах і, е, по-перше, відповісти на питання, чи це погано мати олігархічний клас в суспільстві. Насправді, мені здається, що це питання, яке ви задавали, воно є риторичним, адже е, очевидно, що погано використовувати адміністративний ресурс для, задля свого збагачення, задля свого укріплення бізнесів. Е, неможливе використання адміністративного ресурсу, а це саме про олігархічний клас. Е, як на мене, найефективнішим інструментом, який би мав стати якраз для того, щоб цього не відбувалося, щоб економіка розвивалася, щоб вона була конкурентноздатною, є, звісно, конкурентні відомства тих чи інших країн. В нашій державі цю роль і функцію виконує антимонопольний комітет, який, на превеликий жаль, багато-багато років займався не тим, чим мав би займатися. Він не сприяв розвитку конкуренції в Україні. Він якраз а, закривав очі, надавав дозволи на концентрацію а, окремим бізнесам. І а, зараз ми маємо, що маємо, бо вони стали дуже укрупненими, ринки монополізувалися. І навпаки, в своїй діяльності антимонопольний комітет, треба ж було показувати ефективність діяльності. І комітет в своїх річних звітах говорив про те, що вони там розслідували справи про недобросовісну конкуренцію, порівнюючи, чи все правильно на упаковках товарів було вказано виробниками товарів. І е, ми е, маємо поставити питання, а чи вплив на конкуренцію тих, хто щось написав на своїй упаковці, такий самий, як від тих, хто зловживав своїм існуючим монопольним становищем, або тих, які е, від тих компаній, які е, завдяки картельним змовам е, фактично завдавали удар е, відповідним ринкам, тому що і е, від картельних змов очевидно, що і товари продавалися за завищеними цінами, і окремі послуги нав'язувалися нашим споживачам, і економіка була неконкурентноздатною. А як використовували ці інструменти а, так звані олігархи? Я можу а, конкретні приклади назвати, мені здається, що вони досить і в суспільстві були обговорювалися. Якщо, скажімо, взяти той самий ринок авіаперевезень, а, мабуть, ви знаєте, що в дві тисячі чотирнадцятому році намагалися в правилах авіа... здійснення авіаперевезень запровадити якраз надання дозволів на чартерні перевезення лише тим компаніям, кінцевим бенефіціарним власником яких є фізична особа громадянин України. Тоді мені здалося, що це, очевидно, є дискримінаційною умовою, тому що ці правила, вони якраз запроваджувалися не задля того, щоб там умови безпеки в авіаперевезеннях не порушувати, а тому що вони писалися під конкретних людей. І а, я дуже була здивована на а, той момент, коли я задала пряме питання колишньому керівнику антимонопольного комітету, чи ви будете займатися а, фактично тим, що тут орган а, державної влади а, займається антиконкурентними діями, намагаючись якраз запровадити такі правила. На що колишній керівник антимонопольного комітету мені відповів, що ми розглядали цю ситуацію, ми не вбачаємо це, тут ніякої дискримінації, і нехай краще у нас український а, виробник буде розвиватися, ніж на наш ринок зайде, скажімо, компанія Люфтганза. І це, відверто кажучи, мене тоді дуже обурило, і я зрозуміла, що антимонопольний комітет займається абсолютно не тією політикою, якою має займатися. І другим яскравим прикладом, а так само минулого року була заява колишнього керівника антимонопольного комітету, що стосувалося енергоринку. Коли якраз минулий керівник пан Бараш говорив про те, що ситуація з компанією ДТЕК не така проста, як здається, і що а, не очевидно, що там на енергоринку є якісь монополії, і якраз що він зауважив в своєму інтерв'ю, що з дев'яносто п'ятого року начебто антимонопольний комітет якраз будував проконкурентну модель на енергетичному ринку. І десять років вони якраз займалися побудовою конкурентної моделі. У мене виникає питання, чи е, це е, щось малося на увазі в побудові цієї проконкурентної моделі, чи е, вони просто, ну, недостатньо ефективно діяли. Коли десять років вони будували, а ну, фактично ми отримали ситуацію, я не думаю, що у когось виникають питання, що е, ринок електроенергетики, він, очевидно, є, має ознаки монополії. І а, минулого року якраз а, оновлений антимонопольний комітет, розпочавши а, свої а, справи про зловживання монопольним домінуючим становищем на даному ринку, він а, зробив певні дослідження. Я не знаю, чим за, е, ці закінчаться справи, але в своєму звіті вони чітко визначили, що, наприклад, такі компанії, як а, Д П «Енергоринок», він займає на ринку, загальнодержавному ринку електричної енергії, яка купується Д П «Енергоринок» якраз з метою діяль... здійснення діяльності з оптового постачання електроенергії, монопольне становище з часткою сто відсотків. І е, так само в своєму звіті Антимонопольний комітет е, наприкінці минулого року сказав, що е, компанії е, «Енергоатом», «Укргідроенерго» та суб'єкт господарювання, який розглядається як єдиний суб'єкт господарювання з точки зору а, конкурентного права а, в складі компаній ДТЕК «Східенерго», ДТЕК «Західенерго», ДТЕК «Дніпроенерго», «Віндпауер», Донецькобленерго, «Київенерго» – це все єдиний суб'єкт. Всі ці суб'єкти, вони якраз займають монопольне домінуюче становище на відповідному ринку. Чим має закінчитися дана справа? Очевидно, що, по-перше, антимонопольний комітет має сказати, а чи зловживали дані компанії своїм монопольним становищем. І якщо у вигляді підвищених цін, там, нав'язування ну, некоректної поведінки на даному, на відповідних ринках, і, відповідно, якщо а, зловживання відповідні були, то антимонопольний комітет, по-перше, зобов'язаний припинити порушення, а по-друге, накласти штраф. І я хочу звернути увагу, що штрафні санкції за порушення конкуренційного законодавства, вони досить високі. І штраф саме за зловживання монопольним становищем становить до десяти відсотків річного обороту компанії. Тобто, я вже не кажу там про наповнення бюджету і так далі, але коли б антимонопольний комітет хоча б один раз розслідував таку значну справу і накладав не там за молочну продукцію, там за сирки і упаковки, там творожну продукцію і щось не те на упаковках, да, сотні мільйонів гривень, а якраз довів цю справу до кінця і зобов'язав суб'єктів припинити порушення, і якраз встановив, яким чином потрібно монополістам коректно поводити себе на ринку, я думаю, що це так само би призвело до того, щоб люди, які стоять за цими компаніями, вони би почали би поводитися на відповідних ринках по-іншому. І а, друге питання, яке б я так само хотіла порушувати, порушити, а, а, а як, власне, укрупнювалися а, дані компанії протягом багатьох-багатьох років? Яким чином а, олігархи отримали насправді таку сильну ринкову владу? Це так само компетенція антимонопольного комітету, бо він є єдиним органом, який надає дозволи на концентрацію у відповідних справах. Коли е, окремий бізнесмен хоче провести укрупнення, коли е, він купує певну компанію, і, очевидно, якщо це можна, може призвести до того, що конкуренція на ринку буде порушена, це компетенція антимонопольного комітету. І саме комітет надає дозволи на концентрацію.
На превеликий жаль, протягом багатьох років антимонопольний комітет якраз займався тим, що е, розглядав справи на концентрацію тих суб'єктів, чия діяльність взагалі ніяким чином не впливає на конкуренцію. Це взагалі компанії навіть невідомі нікому, вони такі незначні через там наше законодавство, через фокус антимонопольного комітету. А, і в той же час він надавав дозволи на концентрацію, на укрупнення і фактично створення великих монополій, визначаючи ринок, а, а до речі, визначати ринок можна по-різному, тому що це оціночні поняття. Можна а, фактично межі ринку а, визначити ринок отаким і сказати, що суб'єкт господарювання там має сто відсотків на цьому ринку. А можна а, межі ринку визначити величезні і сказати, що окрім там, а, скажімо, вугілля для того, щоб здійснювати відповідну діяльність, має там ще окремі товари так само заходити, тому ринок насправді не такий, а і тут у нас дуже багато суб'єктів, крім одного цього монополіста. І, власне, що потрібно зробити для того, щоб це не відбувалося? По-перше, потрібно, очевидно, щоб діяльність даного органу антимонопольного комітету була повністю прозорою. Для цього ми прийняли закон про публікацію всіх абсолютно рішень антимонопольним комітетом. Це є обов'язком антимонопольного комітету. І я якраз сьогодні побачила, що так співпали дати, що цей закон сьогодні набирає чинності. І якраз ще минулого року, скажімо, таке звичайне просте рішення. Просто публікуйте всі свої рішення. Що ну, такого надзвичайного начебто немає. Але минулого року, коли антимонопольний комітет очолював пан Бараш, він приходив якраз рік тому на наш комітет з економічної політики і говорив, що ми цей закон не підтримуємо. Ми не підтримуємо ідею публікувати всі рішення, тому що він посилався на відсутність ресурсів для того, щоб там вичитувати ці рішення перед публікацією і так далі. І, по-друге, я сподіваюся, що наразі ця ініціатива якраз от вступає в силу, і всі концентрації, які здійснюватимуться, вони будуть на сайті антимонопольного комітету. І нарешті ми побачимо, хто є кінцевим бенефіціаром всіх цих компаній, які укрупнюються. Це, це так само можливість здійснювати контроль з боку громадянського суспільства. І, по-друге, очевидно, що будь-яке конкуренційне відомство і наш антимонопольний комітет, він має бути незалежним. Не може бути такого, що хтось подзвонив і сказав антимонопольному комітетові, як діяти в тих чи інших справах. І незалежний статус, він має бути не тільки фактичний, а де юре також. Тому що а, на сьогоднішній день вже були спроби якраз через законодавчі ініціативи Фактично антимонопольний комітет підкорити Кабінету міністрів України. Це абсолютно неприпустима ініціатива, надати йому статус центрального органу виконавчої влади в системі Кабінету міністрів. І знов-таки фактично тоді він може втратити свій статус незалежності. Тому я вбачаю, що якщо правильно, по-перше, реформувати даний суб'єкт як інституцію, якщо він буде діяти прозоро, якщо запровадити інші окремі правила, знов-таки, і прозорої калькуляції штрафних санкцій, які накладаються комітетом в справах про порушення законодавства про захист економічної конкуренції, це все якраз сприятиме тому, що комітет займатиметься своєю основною функцією – розвитком конкуренції. А якщо у нас ринки будуть проконкурентні і політика буде проконкурентна, очевидно, що вплив олігархів буде не такий сильний, як ми маємо сьогодні. Дякую.
<clears throat> Віка, дякую. Я так зрозуміла, що ми отримали відповідь щодо суб'єкта. Принаймні, це мусить бути <laughs> антимонопольний комітет. Вибачте, ну, це я, я жартую. Ми всі розуміємо, що антимонопольний комітет, він же не існує, ну, як окрема якась частина влади, яка, ну, приймає гарні рішення і обмежує певні, ну, монополії на тих чи інших ринках. Він мусить працювати разом із судовою системою, до діяльності якої є певні питання. Він мусить, мабуть, один в один працювати із Національним антикорупційним бюро, від діяльності якого також дуже багато залежить сьогодні в країні. Отже, питання суб'єкту є відкритим.
Маленький коментар. Перш за все, я думаю, що він має бути проактивним. Він має самостійно порушувати справи про е, зловживання монопольним домінуючим становищем, про антиконкурентні узгоджені дії, не тільки за заявами суб'єктів. І, по-друге, він так само має бути проактивним е, в тому, що якщо він бачить в тих документах, у нього надзвичайно багато повноважень щодо отримання інформації, е, ну, яку він може, ну, отримувати від суб'єктів господарювання. Якщо він вбачає, що е, в певних документах, діях суб'єктів господарювання наявна корупційна складова, він має проактивно передавати ці справи так само органам, які займаються відповідними вже корупційними справами. Цього до, ну, не було, я сподіваюся, що ми зможемо це запровадити в майбутньому.
Добре. Дякую.